Під час перегляду наступного номеру у багатьох чоловіків в залі стане тепло на душі, з'явиться посмішка, а в животі запурхають метелики. Та що там номер? Я тільки почну його об'являти, і в залі вже буде дуже багато задоволених чоловічих облич. Не вірите? Давайте перевіримо. Отже, зять, відкриваючи шампанське, поцілив пробкою в рот. Я ж казав дивимось! Ой, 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 ой. Ой. Саня. Mm. Ну як так можна було? Та да я скажу тобі, я не навмисно. Не навмисно. Пробкою. І шампанську! прямо в рот моїй мамі. Блін, ну, ну я не винен. Я просто відкривав пляшку в її напрямку. Я її не бачив, що воно їй у рота попала. Та і потім вона сама винна, що в неї цілий вечір рот не закривав. Саша, М -м ти кажу тобі, ну не винен я. Я не навмисно. А чого тоді? Ти кричав: ура! Я зрадів, що я нарешті відкрив цю кляту пляшку. Угу. Ну, я її в рота влучив, тому що вона отако стояла. <рисвіт> Це ж добре? А прикинь б вона отако стояла. Та пробка ж вона наскрізь. Хоча ні, все одно в горлі б Ну, Що <рисвіт> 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 тепер робити? Ну, що робити? Ну, як то кажуть. Ну і до речі, класне шампанське. Я ще одну пляшку замовив, але вони сказали, що доставка тільки через дев'ять днів. Дев'ять днів? Співпадіння. Ти взагалі думаєш своєю головою дев'ять днів. Та ти вікусь так не переживай. Все з твоєю мамою буде нормально. Вона по-любому зустріне новий рік. Цей же ж рік, рік змії. А! Не просто змії, ще й дерев'яної змії. Так що, пробка, це, як то кажуть, <кій> привіт від Всесвіту. Саня, ще одне слово, і ти будеш пити, це ж з трубочки. Та ну перестань ти. Ну дійсно, сьогодні таке свято. Я про Новий рік. Чого? <кій> Дуже смішно! Сьогодні треба випити, як то кажуть, і залишити в старому році все. Погане. Як то кажуть, іти далі з чистою душею. Дотриндішся в мене. Тобто ти хочеш сказати, що це просто нещасний випадок, так? Ну, що це нещасний? Суцільне співпадіння. Ага. Я взагалі в шоці, таке трапилось, ще й на новий рік. Ага, а ще кажуть, чудес не буває. То Вікусь, ну, серйозно, що ти починаєш? Це добре, що я в рота попав. А прикинь в глаз. Була як пірат би. Бу -бу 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 -бу. Або в вухо. Отаке не вухо було, як у слона. слонихи? слоняри? Да блін! Ну а якби в лоба попав, отака б шишка вилізла довелось би другий раз стріляти. Нащо? Ну, а де ти чорта з одним рогом бачиш? Блін, ну вікусь, серйозно. Ну це ще добре, що я її не влучив туди, куди цілився. Ти б міг би відкривати в іншу сторону! Не міг, Вікуся, там ти стояла. Розумієш? Ха, мені краще твою маму втратити, ніж тебе. Слухай, а давай за твою маму виб'ємо, а? Давай, на. Ну за маму. За маму можна. За мою... Чекай, чекай, зараз там скажуть, чока ти ні. Святкуєте? Ага. Зарано. А клигала. А, ні-ні-ні, ви неправильно зрозуміли. Просто в нас жарко дуже мене голова запотіла. Все а, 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 а. Да, більш-менш нормально. Дихання стабілізували. Просто вона вже в руках правильно. Тому треба обережно. Обережно. Ви мені головне, скажіть. Як там пробка? <рих> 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 Саша! Ну, шампальський видихається, ну йо-майо. -йо. Пробку ще не дістали. От, блин. Угу. Слухайте, а у мене в машині штопор є. Пані, який штопор а, з твоєю мамою. Там в мене бур є для рибалки зимової. Або пальцем треба було пропихнути туди поглибше. Чи по донушку так ляп ляп там таке дніще. Капець. Ти дурак? Послухайте, ми дали зараз подвійну дозу наркоза. От. Мало. Ми... Поки що дали подвійну дозу наркоза, ага. бо вона мене вже два рази за палець вкусила. Ох ти йомо. Що? Ой-ой-ой. Що? Тримайтесь. В сенсі. Хана вам. <риклад> Якщо ви зараз проти труту не введете, все, труба, вона мого тестя вкусила. І все, немає тестя. Ти що, дурак? Він же живий. Для мене немає. Він пити кинув. ага. <риклад> <риклад> Які у вас прогнози? То Я думаю, що все буде добре, але можливо деякий час вона не буде розмовляти. Супер! Супер, кажу, що мамі твоїй нічого не загрожує, а довго вона не зможе розмовляти. Ну, може, тиждень, може, два. А, а, я обичаю, а можна це якось пролонгувати? Що Ти ну, починаєш. Але, послухайте, є е, такий невеликий відсоток, що вона може взагалі більше не розмовляти. О, От така ситуація. Вікарю, ну ви ж в курсі, якщо що, якщо що, з мене пляшка. Саша! О, ну що, ну, лікарям завжди щось дають, незалежно від результату. А послухайте, я сподіваюся, що все ж таки з нею все буде добре. Так. Звучить як тост. Будете? А ні я на роботі. Мені не можна градус поніжати. Що, до речі, гарна людина. Шкода! Шкода, не дотягне свинина до ранку. Біжок, ти взагалі своєю башкою думаєш, що ти кажеш, як ти мою маму назвав та, свининою. До чого, твоя мама, капець. Ну ми свинину з тобою замаринували там в кастрюлі. Не дотягне вона. А, не дотягне. Та, та, та живе твоя свинина, хоч би лікар допоміг. Та ти що, він ж нормальний мужик. Клятву Гіппократа давав. Я зараз це вголос сказав. Я бачу тобі весело. Та, Віка, ти могла б мені подякувати до речі. Це я викликав швидку. Та ти з ними півгодини реготав по телефону. Так вони мені не вірили. Та ти ж сам почав. Алло, швидка хочете прикол розкажу. Жаль, що я це на відео не зняв. Як зустрінеш новий рік, так його проведеш. Що ти починаєш? Це я після того вже куму дзвонив. ну блін. Брехло! Заснула назавжди. До ранку? Ну, пішли додому, що ми тут стричати до ранку. Почекайте, будь ласка, хочу вас дещо запитати. А скажіть, будь ласка, а ким ваша мама працює? Вона людей ріже. Так що ти таке кажеш? Не ріже, оперує, вона хірург. А, угу. Ну просто ми помітили в неї опіки на руках. А а це вони з Сашком лагодили гірлянду. А а я казав, що вона стара, що її треба вже на звалище відвести. Та я про гірлянду. Так от, а ти ще кажеш, що вам все викидати і викидати, давайте полагодим. Ага. Я їй кажу: тримайте ці два кінця і в розетку. Ох, вона дала там. Ух. Зрозуміло, а подряпини в неї викидали. Це вона після гирлянди хотіла пенделя дати Сашкові ага. і перечепилася і вдарилась носом об батарею. Виявляєте, хотіла нас без опалення залишити. Я правильно розумію, що пробка це вже був контрольний постріл. <рив> Ні, там ще на спині є синці. Ага. Та то вже я. А ви? Так, я просто е, перелякалася, була в паніці, розумію, що там пробка, треба по спині бити. І я вдарила тим, що була під рукою, а під рукою була табуретка. <рив> Ну, зрозуміло. Ви знаєте, мабуть, добре, що я про це попередив поліцію. що? на що ви це зробили? Ні, ви неправильно зрозуміли. Догрався! Блін, а ну на потримай. Що потримай? Що тебе робити? Що робити? Я не знаю, як ти будеш відмазуватись. Капець. Я? Так зараз же ж твої відбитки пальців на пляшці. Ти що, дурак, забери свою пляшку. Я не п'ю, сухе. Соб... Це ні, мари! ні, вікусь, ти що? Господи, доброго вечора. Добро. То з вас бережок. Вона, це вона, моє прізвище вкрала. То це ви пробкою в рота стріляли? Ні, це він. А я її по спині била, тільки не пляшкою, а табуреткою. І давно у вас такі стосунки. Слухайте, ну воно зі сторони нібито так стрьомно виглядає. Ну там синці, ніс переламаний, пробка в горлі. А, але я все можу пояснити. Спробуйте. Сів я писати листа Святому Миколаю. І я ще не встиг відправити, а все вже збулося. Слухайте. Вам Чого? треба проїхати зі мною у відділення. Чого це? Дасте свідчення. Розкажете все у підробицях. Може не треба, а У мене теж ще є. Але щоб так все провернути філігранно, прям респект. Взагалі то я чую до побачення. А це, я, мабуть, заберу як речовий доказ. З наступаючим. Все нормально. Все нормально. Тепер там його відбитки. Усьому треба шукати позитив. А Який тут позитив, Саня! Та як який? Подиви, я раніше в Києві пробки не любив взагалі. А зараз буду стояти десь на мосту патона в пробці і згадувати цей прекрасний передноворічний вечір. Ти Чого? Ех, Шкода, шампанського нема. Я б зараз би такий, тос сказав би! Ух! Який? про Україну. Ось вже третій рік іде війна. Люди виїжджають. А вона все живе і живе. Я зараз про Україну. <працю> Лікарні працюють, поліція працює, люди. Святкують новий рік. Пробки! На дорогах. Значить, все з Україною буде добре. А, а з мамою? Те, що з мамою хто хі... знає що. Кафігік! З... Да, Де? Да. На, де моя ясочка, що Тату! з не? Тату! Лікар сказав, що все буде добре. А ще лікар сказав, що можливо, вона більше ніколи не буде говорити. Тату, він не навмисно. Скажіть, що я приходив і передайте від мене. Привіт. Тату! Що? Апельсини! Та ти що? Це я собі закусь купив. О! Цікаво! Дістали чи сама через е, чорний вихід вийшла. Тримайтесь. Та не ви, ви тримайтесь. <рик> Чекайте, чого це я маю триматися? Розумієте, вона прийшла до тями і згадує лише вас. Ну, береш! Зараз я тобі цю пробку в одне місце засуну. Тату! Тату, почекайте мене! <рик> Тату! <рик> Попайте, <рик> 接受。